Сьогодні ми з вами розглянемо тему цирконієвих коронок. Чому ж це так актуально і на які зуби ми їх використовуємо? Отже, цирконієві коронки – це інноваційний матеріал для відновлення коронкової частини зуба. Зараз це найновіший та сучасний спосіб відновлення пошкоджених зубів у дітей. Тепер розглянемо з вами переваги цирконієвих коронок і чому ж це вигідний вибір саме для вас. Отже, цирконієві коронки мають багато переваг. По-перше, це висока міцність. Цирконій використовують у космічній та авіаційній промисловості через його високу міцність. Це говорить про те, що цирконій не ламається і, і дуже надійний. Цирконій, він має ще великі переваги, тому що він має білу кольорову гамму. Це дає йому велику перевагу перед металевими коронками. Тобто естетичний вид цирконієвих коронок набагато кращий, аніж металеві коронки. Також цирконій є безпечний для здоров'я. Цирконій – це біосумісний матеріал і не визиває алергічних реакцій у організмі людини, тому він абсолютно безпечний для використання його у діток. На які ж зуби встановлюються цирконієві коронки у дітей? В нашій стоматології ми використовуємо цирконієві коронки на фронтальну групу зубів. Ми їх використовуємо в тому випадку, наприклад, коли зуб зруйнований через карієс, тобто вражений більше ніж половина частини зуба, або ж коли ми у зубчику лікуємо кореневі канали, тобто лікуються зуби з діагнозом пульпіт або періодонтит. Також зубки після травми, коли дитина впала та сколола велику частину зуба, яку вже ми не можемо відновити фотополімерними матеріалами. В цих випадках ми е, рекомендуємо використовувати цирконієві коронки. Вони дуже надійні, е, високоестетичні і е, дуже міцні для використання їх у майбутньому дітками.